Сьогодні готую медові панкейки. Смачно, просто і швидко. Обов'язково спробуйте. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, мед і все ретельно збиваємо блендером, доки маса не збільшиться в об'ємі і не побіліє. Вливаємо холодне молоко і ретельно все перемішуємо. Збивати блендером вже не потрібно. Далі потрошки додаємо борошно і продовжуємо перемішувати. Тісто має бути не таке густе, як на оладки, але й не рідке. В кінці додаємо розпушувач ще раз, гарненько все перемішуємо і можна випікати панкейки. Випікаються вони обов'язково на сухій сковорідці. Панкейки випікаються на маленькому вогні, коли на поверхні з'являться пухирці, їх треба перевернути і підрумянити з іншого боку. Смачного, друзі!